Ліза, ти боїшся висоти?
Ну, може, трішки.
Ні, ні, ти мене не зрозуміла. Ти б могла стрибнути з парашутом з висоти три тисячі метрів?
О Боже, ні, це не для мене. А ти б зміг?
Я... Я знаю одну дівчину, яка це змогла і не один раз. Катерина Зубкова, школярка, яка не боїться висоти.
Привіт, Катю.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, де ти вперше стрибнула з парашута і як це відбувалося?
Е, Я стрибнула з парашуту перший раз е, в своєму рідному містечку, в місті Скадовськ Херсонської області. Е, Туди відвів мене тренер е, з рукопашного бою і моя сестра двоюрідна. Е, Моя сестра перший раз була стрибнула, мені дуже сподобалось, і я вирішила, що теж хочу стрибнути. Я пройшла інструктаж, і ми зайшли м, на літак, і він піднявся до тисячі метрів, і, м, ну, чесно вам скажу, було дуже страшно. Закрутилась голова, почало так нудити, ну, але я заспокоїлась, мене тренер заспокоїв, сестра зі мною пригала, але ну, все було добре. Я пригнула, прекрасно приземлилась, М, так все і пройшло.
А скільки ти разів уже стрибала?
До п'ятнадцяти разів.
Було страшніше перший раз чи другий? Чи ти боїшся зараз стрибати?
Ну, чесно вам скажу, що боятися завжди треба чогось. Наприклад, перший раз страшно, другий раз страшно. Але всі бояться, коли пригають. Бо- Бояться, що парашут не відкриється, що е, запасний парашут не відкриється. Але стрибають.
А як відреагували твої батьки на твій перший стрибок і наступні?
М, Перший мій стрибок, е, мама не знала, що я пригаю. Вона підписала там договір, але трішки х- хитро я зробила, що е, попросила її підписати ніби за сестру. Ось, е, ну, я стрибнула, потім показала мамі відео, і вона мені нічого не сказала, просто сказала, що «М, добре, я за тебе, звісно, переживала, але все чудово».
Гроші давали на стрибки батьки?
Е, ні, перший раз я стрибала безкоштовно, а потім ми з сестрою влаштувалися на аеродром. Е, Укладчицями. Е, Це ми складали парашут для інших.
За скільки часу можна скласти парашут?
М, Якщо людина дуже натренована і вже давно має справу з парашутами, то можна де- навіть за півгодини скласти.
Це виходить, що п'ять парашутів за п'ять годин півдня треба по- потратити.
М, Ну ні, можна, в- е, якщо це одному складати так, а якщо вдвоєм, то це швидше буде.
Ти стрибаєш зараз? Цього року стрибала?
Ні, не стрибала, тому що не допускали.
Ти не боїшся висоти? А чого ти боїшся?
Напевно, це буде звучати навіть дуже м, по-дитячому, але я боюся дуже-дуже павуків.
Дехто думає, якщо стрибнути з парашутом, то можна супергероєм стати. Тебе змінили стрибки? Ми супергероїня чи звичайна дівчина?
Звичайна дівчина, яка боїться чогось, ну, я не вважаю себе супергероєм.
Ти прожила і вчилася в Скадовській школі Херсонської області. Чи чим відрізняється навчання там і навчання тут? Школярі чи вчителі?
М, Напевно, більш вчителі там е, в Скадовську, е, більш вчителі такі веселі, м, такі, ну, посміятися з ними можна, а тут такі серйозні всі, відповідальні. Ну, там теж відповідальні, але з ними можна було повеселитися.
Розкажи самий смішніший е, або цікавіший стрибок із твоїх всіх стрибків з парашутом.
Е, Напевно, я розкажу, але це не навіть не самий смішніший, але самий страшніший, навіть скажу. Е, стрибала я з парашуту, потім, ну, я стрибнула, вже приземлятися хотіла, а, і тут сильний вітер піднявся. Мене занесло дуже далеко на якесь поле, і я повисла просто на дереві.
Е, розкажи про момент приземлення. Як відчуття і з якою швидкістю ти падаєш?
Відчуття, коли ти приземляєшся, то м, я не можу вам передати це. Надо просто м, вміти добре поставити ноги, аби нічого не вивернути, не поламати. Відчуття, коли ти приземляєшся, м, відчуваєш, що на тебе давить тиск повітря, що ти е, зараз е, ступиш на землю. Ну, це дуже га- м, класні відчуття.
Скільки ти часу вчилася, щоб перший раз стрибнути?
Вчилась, я пройшла інструктаж, там дуже добрий вчитель був, Михайло Михайлович, він мене дуже добре всього навчив. Я вже за годину вміла відкрити парашут, скла-, відкрити парашут і прекрасно приземлитись.
А зараз ми поставимо тобі дещо несподіване запитання. Прошу швидко відповідати на запитання.
Добре, так, готова.
Готова? Поїхали.
Можна склати, скласти один парашут за одну годину?
Звичайно, можна.
Я складу його за сорок п'ять хвилин. Скільки парашутів ми разом складемо за п'ять годин?
Е, напевно, це вийде одинадцять. Ми разом складемо одинадцять парашутів.
Якби ти перетворилась на книгу, про що б можна було в ній прочитати?
Напевно, про те, про моє життя, про моє життя друзів е, моїх, про мої відкриття в ж-, в житті, про те, як я стрибала з парашуту, чим я займалася в житті.
Кохати чи бути коханою?
М, Ну, я вам не скажу такої точної в- відповіді, тому що я ще так, е, ну, не знаю цього життя.
Ти прокидаєшся рано і бачиш, що на твоїй поду- па- подушці павук. Твої дії.
Кричу. <laughs> Але потім, може, його скину на підлогу.
Парашут не розклався, твої дії.
Я відкрию запасний парашут.
Про що ти думаєш і відчуваєш е, в самий момент стрибку?
Про страх, що парашут не відкриється, про задоволення в повітрі, м, який гарний краєвид, яке море. М, І практично думок немає, коли ти летиш.
А скільки коштує парашут?
Ну, м, таки, такого точного відповіді я вам не скажу, але приблизно крило, не стандартний парашут, але крило, спортивний парашут, він приблизно стоїть з костюмом до десяти тисяч доларів.
А скажи, будь ласка, де краще, в Скадовську чи в Калуші?
М. Е, Краще і в Скадовську, і в Калуші, всі доброзичливі люди, всі м, дуже гарні. Ну, так.
Тобі сподобалось відповідати на ці запитання?
Так, звичайно.
І на завершення у тебе рівно одна хвилина, в якій ти можеш звернутися до глядачів і розповісти про що-небудь, чи подякувати комусь, чи навіть привітати з днем народження е, дорогу людину. Готова?
Так.
Час пішов.
Хочу привітати свою маму з днем народження, бажаю їй щастя, здоров'я, передати привіт своїм однокласникам, друзям і всім, хто мене знає. Па-па!
А наша передача підходить до завершення. І ми повинні прощатися з тобою. Дякуємо, що ти до нас завітала. До зустрічі.
До зустрічі!
А глядачам я нагадую, що з нами була е, школярка дуже красива та розумна, дівчина, яка не боїться висоти, Катерина Зубкова.